Друзі, вітаю! шосте серпня, слава Україні! І так, друзі, сьогодні поговоримо про помилки цього сезону. Так як у нас завжди є якісь зміни, ми завжди щось зміняємо, завжди щось експериментуємо і завжди є як втішні, скажімо так, результати, так і невтішні. За втішні періодично в роликах я демонструю, розповідаю, а за невтішні от зараз можу підвести ітоги, які були помилки цього сезону. Значить, сама основна була наша помилка цього сезону – це, це е, не розрахувавши свої сили, ми набрали замовлення на виготовлення прес-форм. Хоча більшість клієнтів ми попереджали, що, скоріш за все, це буде в кінці сезону. Ну, деяким все ж таки говорили, що, можливо, літом у нас трішки буде часу і, можливо, ми теж їх будемо робити. Ну, і як вияснилося, літом у нас, якщо і є трошки часу, то нема сил на те, щоб робити форми. Так що, надіюсь, що всі клієнти, котрі чекають форму, ну, хоча і їм то зараз не до форм, так як зараз у всіх закінчується сезон, підготовка до зими, це важливі нюанси і тому подібне. Розумію, що і так, і так форма зараз нікому не актуальна, але все рівно на жовтень, можливо, було б і людям актуальна, а по великому рахунку в жовтні почнемо лише більш-менш якісно за них братися до виготовлення. Так що, надіюсь, всі мене зрозуміють. І, і ще помилка. Но ця помилка, оказується, була не тільки цього сезону, вона і декілька років підряд була помилка. Декілька років підряд ми вже обробляючи, обробляючи полосками компанії Б В Л, нас все задовільняло, все робить, все якісно робить. Но нам казалося, що у нас, скажімо так, кліща доволі мало. І ми нехтували кількістю обробіток. Якщо раніше при е, великій закліщованості в початку практики, коли дійсно це була велика проблема, ми, скажімо так, аналізувавши, могли обробляти велику кількість разів для того, щоб благополучно піти в зиму. А цього ж, ну, а от останні роки, обробляючи от конкретно цей точок, ставивши тут планшети, ми завжди замічали осип незначну.
Робили потім проливи з кабатоксами, щоб зрозуміти, чи є клещ, чи може полоски не спрацювали, чи тому подібне. І скабатокс показував теж незначну осип по два, по три кліща. І, друзі, що маємо? Цього року, почавши обробляти новим препаратом, е- і нам важлива була статистика, ми зрозуміли, друзі, що на цьому точку є багато мурав'їв, котрі тирять, просто-напросто тирять наглим образом кліща з планшетів. Настільки тирять, що то просто жах. Пару днів назад я знімав вам ролик, що я розклав, висипав на планшети кліща, принесшися з другого точка, просто мертвого кліща, висипав на планшет, щоб побачити, чи він щезне, чи ні. Висипавши по п'ятдесят кліщів на два планшети, в течение суток залишилося по один-два кліща. Більше там сорока кліщів просто щезло, їх поносили кліщі, ой, кажу кліщі, мурав'ї. І це говорить о тому, що от зараз ми обробляємо, поклавши планшет, я дивлюсь, а там нема кліща, там один, два, три, п'ять кліщиків. Ну, я думаю, ну, при такій закліщованості достатньо там два-три рази обробити та й все. А оказується, ні, друзі, кліщ та паде, а просто ми його нормально не бачимо. Цього року, провівши ці аналізи на матководному точку, там з мурахами набагато менше проблем з мурашками. І ми там наглядно бачили, що кліщ паде і паде не по три-чотири, а паде по двадцять, тридцять, а то і п'ятдесят. Як шарахне, то шарахне. Так що кліщ присутствує. Ну і цього року, скоріш за все, е- така, скажімо так, определенна циклічність появи кліща, е- так як все ж таки прошлі роки, скоріш за все, його було менше, але не настільки, скільки вважав я. А цього року, скоріш за все, все ж таки його більше. Ну, якби ми не почали то тестувати, ми би не, нам би не було надобності ставити планшети на ті сім'ї, де нема е, мурахів, і ми би просто-напросто не бачили. А зараз, побачивши, що все ж таки кліщ є і його треба обробляти, ми обробляємо. Е, перший приклад, не перший, а перший, перше спостереження по пропажі кліща. Я вже давно замічав, що клі, е, мурахи їх носять, так як в определений період, витягавши планшет, я бачив, як мурашка тягне кліща. Мабуть, то багато хто спостерігав таке явище, но е, то не можна було проаналізувати, скільки він його може, скажімо так, забирати і тому подібне. А тут конкретно проаналізувавши, от що я висипав, таку кількість, вона за сутки пропала. В будь-якому випадку ті сім'ї теж оброблялись. В будь-якому випадку, навіть якщо там кліща менше, але якийсь та падав.
Я не знав, чи тут така ж закліщованість, скажімо так, як і на тому точку, чи тут менше, чи тут більше. Ну, тут все ж таки був безрозплодний період, і, скоріш за все, тут кліща, можливо, а менше. Но це не говорить о тому, що його нема. В будь-якому випадку, і ще якийсь падав, і він знову пропадав. Ми зараз вирішили зробити невеличкий, скажімо так, ремонт в матководному домику. Нам потребувало там, там, скаже, ви, вивезти е, сім'ї виховательки з того точка, так як там, ну, будемо робити ремонт. І от я привіз ця сім'я там, ну, коротше, неважливо, от бачимо вже зараз на подставках по шість сімей стоять. Я із домика переклав сім'ї в нові вулики, сюди привіз, ну, як в нові, в наші вулики, просто підготовлені, і от тот ряд, то, тут стоїть, там, там. Всі десять вихователів ми привезли. В період м, перекладки воспиталки із свого вулля в новий вулій ми теж клали полоску, кому полоску, кому клали опять е, спрей, кому що. І клали планшети. Вон, кстати, планшети я вже помив, лежать, сохнуть. Принісши сюди з самого ранка, е, вчора ми почали це робити, при, привез я сюди ці, е, вчора привезли шість, сьогодні чотири. Привезли вчора шість цих вуликів і всяде розклав планшети. У нас вчора була доволі така прохладна погода, мурав'ї зранку, скажімо так, не так активничали. І спустя десь дві години, прийшовши на цей точок, е- я думаю, подивлюся на планшети, що. І на планшетах знову був кліщ. І скажу, буду відвертий, його, скажімо так, немало було, але з чим то пов'язано. Ми переворошили все гніздо, ми перекладали. Е, можливо, тот клещ, який вже був в сім'ї мертвий, но по якійсь причині застряв, я не знаю, там, або на фальці, або на рамки, або на воски, або десь там, там, десь в углу вуля, десь в ізоляторі, де ізольована була матка для, ну, виховательки. А це ми все переносили, стрясували бджолу, в ізолятори витряхували бджіл в улей. І, звісно, що в ізоляторі внизу, якщо там металеве дно, там нікому упасти. І от, от ну, теж там був клещ, грубо говоря, і ми його висипали в вулик. І звісно, що е, кудись йому потім треба було дітися, і він випадав уже знову через сітку. По одному планшету, поклавши на ці шість сімей, через дві години я звернув увагу, що кліща, так, опять було достатньо. двадцять, тридцять, ну, коротше, було. Так як кажу, по якій причині, ну, по-перше, ми там і далі і знову нові полоски. Переворшили гніздо, це все за собою тягне, скажімо так, більш осип. І, друзі, і вже на сьогодні на ранок ці всі планшети знову були е, нечисті, так як весь мусор, який падав в виді прополіса, так як ми щищали з рамок, ну, щоб перекласти гнізда, якісь там е, фальц почистили, на рамки, ну, коротше, всяку, всяку всячину. Цей весь мусор лежав на планшетах. А кліща, блядь, як, як здуло. Так що, друзі, Це, я вважаю, великою, скажімо так, помилкою пару цих сезонів. Так як е, зараз, провівши аналізи, е, я бачу, що працює, ну, все і дуже якісно, як цей спрей, так і полоски від компанії Б В Л. Е, ставивши на різні сім'ї, десь було, можливо, видко, що від полосок паде більше кліща. Це я вже говорю про інтенсивну обробітку спреєм. Не по ті сім-вісім пшиків, як на початку, а вже нормально змочивши лист. Хто не знає, о чому я говорю, там відео дивіться старі. Так що від полосок в декотрих сім'ях падало трішки більше в порівнянному аналізі. Но якщо е, в другій групі сім'я була закліщована більше та, де був спрей, та вже на ранок наступного дня на планшеті було наглядно видко, що там від полосок вже упало менше, а тут від спрею більше. Так що, де є клещ, він паде як від того, так і від того. А по мірі е, закліщованості також і буде і е, кількість осипу на планшеті в якомусь процентному співвідношенні. Так що, друзі, вважаю це дуже великою помилкою. Понадіятися на результат планшета. На результат планшета. Так як він, я тепер зрозумів, що мені ні о чому не говорив. Помните, пару років назад ми теж обробляли, я казав, що кліща доволі мало, там падало по два-три. Ми потім, ну, почали е, деякі е, розумники писати, що то полоски не працюють. Ми потім брали тут, проливали біпінами, скабатоксами. Те ж саме було по пару кліщів і тому подібне. А це не із-за того, а банально просто отака, коротше, херня. Так що, друзі, так, якщо бачите, що у вас не паде клещ, то ще не значить, що він не паде. Можливо, паде і паде дуже добре. Но він кудись та дівається. Так що, друзі, мені та інформація сигналізувала, що не мусай багато обробляти разів, достатньо пару раз, можливо, навіть і пронехту. Помните, мабуть, два роки назад, а от три. З кліща настільки мало падало, що от цей верхній ряд ми зовсім не обробили. Ми цей верхній ряд зовсім не обробили, не ставивши полоски. Хвала Богу, воно все призимувало. Можливо, в ті роки дійсно було менше закліщованості, наприклад, ніж цього року. Ну, опять же, друзі, я от зараз так говорю, ви пойміть мене теж правильно, що м- ну, степень закліщованості зараз не є критична, але вона присутствує. Так, як і завжди присутствувала, просто деколи більше, деколи менше. Якщо в началі практики, от тільки коли я почав знімати ролики в вісімнадцятому році, у нас там взагалі така закліщованість в ті роки була, що то просто жах. То просто жах, там могло в сім'ях падати по п'ятсот. Так що зараз вона не є критична, але вона є.
І проблема заключалась в тому, що в прошлі роки ми недобре читали інформацію на планшетах, так як вона нам демонструвала, скажімо так, брехню, так як помагали нам звірі. Так що, друзі, так, звертайте на це увагу. Е, ну, таке, там зараз хтось буде радити мені, що бери, там, роби смиви, роби там в цій, в пудрі їх тряси. Ну, цього я, звісно, що робити не буду, так як не бачу в тому на сьогоднішній день потреби, тим більше в моїй практиці про, скажімо так, випробувавши дані, скажімо так, технології, е, технології по е, вирахуванню степені закліщованості, вони мені завжди показували нульовий результат. Або я щось недобре робив, або кліщ е, не знати, що там мені показував. Так як, е, так як, коротше, хто дивиться ролики, тот бачив ті наші ролики та і все. Так що, друзі, звертайте на це увагу. Е, Якщо бачите мурав'їв, або посипати якусь отраву під вулики, щоб вони просто в той період не лізли. Так як, наприклад, мурав'ї мені тут не приносять такої шкоди. Тим більше після того, як став Робік їздити, е- нема ні одного муравейника. Ну, як хоч маленьку якусь, скажімо так, возвишеність в виді муравейника. Нема. Ну, вони всяди є. Коли починаємо годувати, вони починають лізти в кормушку. Ну, скільки вони тої шкоди там зроблять в тій кормушки, скільки вони там з'їдять того сиропу? Ну, ерунду, та нехай їдять. Мені якоби вони зовсім не заважали. Максимум то, що надують якісь е, свої невеличкі муравейники і потім, скажімо так, встанеш в нього та тобі ноги покусали. Це максимальна шкода. Ну, зараз цього нема, так як Робік, е, ну, їжджу, скажімо так, лякає їх, і вони все ж таки більш ховаються. Но вони присутствують, вони, як тільки починають годувати, лізуть в, в кормушки. Е, і от зараз, а от зараз я їх на зло не бачу ніде. Так що, друзі, якось так. Все, от такі помилки. Більше грандіозних помилок цього сезону не було, так як всі, всі наші... Е... Що, Поліночка, я зайнятий трошки. Зараз я йду. Вже мене моя доченька стратила. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Звертайте на це увагу, бо може потім бути плачевно. Бо багато є так людей, котрі е- теж з цією проблемою сталкуються. Оказується, ми о цьому по великому рахунку і не замислювалися, а от зараз, коли столкнулися і озвучивши в ролику, вже почали отримувати зворотній зв'язок, так як теж люди почали казати, що у одного там лазають так, що цілий планшет в мурав'ях, у одного так, у одного сяк. Коротше, це, оказується, є у всіх і Цією інформацією можеш, скажімо так, скористуватися, так як вона дуже корисна. І приймати якісь дії. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!